Всім привіт, друзі! Сьогодні ми зіграємо в ігри Рослини проти зомбі або ігри з італійськими мемами. Починаємо з ігри PVZ Fusion. Це в нас буде вже четверта нова карта. І зараз спробуємо, друзі, е, знищити як можна більше зомбі. Тут у нас є можливість висаджувати нові е, рослини або ті рослини, які в нас е, вже були. Так, пішли перші зомбі. Угу, отут пішов перший зомбі. Зараз ми його спробуємо знищити, але спочатку мені потрібно трошки соняшників насадити. І потім їх ще чуть-чуточку зробити більш сильними. Так, це сюди ми можемо поставити. Зараз оцього зомбі спробуємо знищити. І єс. Так, добре. Це в нас зараз буде, друзі, новий гібрид, мабуть, що. Так от можна зробити. І тут я, мабуть, що буду висаджувати зараз оці рослини, ці колючки. Вони дуже-дуже класні. Дуже багато дають е- тепла і гріють, виходить, що сусідні рослини. Так, це сюди давайте посадимо. І, і зробимо побільше цих квіточок. О-о-о! Так, треба так зробити. Так, тут треба чопера поставити. І знищити цього зомбі. Так, друзі, нам потрібно цього зомбі зупинити. І цього теж зомбі треба зупинити. Оп, все, добре. Сюди ці всі грілки треба переставити. Так, ну, соняшників, я думаю, що хватить. Нам потрібно цього ще зомбі зупинити також. Так, і тебе. Дивіться, от на ці всі е, рослини нам потрібні грілки. Тому беремо грілку, сюди перетаскуємо.
Сюди чопера можна поставити ще одного. О! Досить мощні зомбі пішли. Памч! І нема мощних зомбі. О, нам потрібно, потрібно швидше. На всі ці рослини потрібно ставити е, ці грілки. Тільки от на такі не потрібно грілки ставити. Так, зараз ми тут знищимо. Так, добре. От так пішов сніг. Срочно, срочно гріти треба це все. Угу. Так, друзі, треба... Нам треба, мабуть, що зірвати їх, чи що? Знову грілку треба робити. Без грілки не буде кіна. Пішов цей зомбі, якого також треба зупинити. Тут у нас є чим його зупинити. Добре. Непогано. Я думав, що буде гірше, чесно кажучи. Але все виходить непогано. Тут нам можна отак зробити. Yes. Оці самі круті рослини, я їх стараюсь побільше висаджувати. Вони дуже потужні. І саме класне це те, що вони не замерзають ніколи майже. Так, тут нам треба зупинити цього. І знов грілка. Треба от цього відгріти. А, він відгрівається вже, добре. Так, друзі, треба оцього теж зупинити. І, і вас. І тебе. Хм. Все в нас виходить дуже непогано. Чопера треба зупинити.
Це майже остання, мабуть, що хвиля. Так, добре, не буду поки його брати. Ні, це не остання хвиля, це ще підуть. Ага, ну добре. І зараз буде майже остання. Давайте цього, мабуть, що зомбі схаваємо. Так, і тепер треба сюди посередині когось запустити. От цього чопера поставити. Це ще не все, це ще будуть зомбі. Та скільки їх тут буде? Давайте прикриємо всі ці горіхи. О, ні, дивіться, мого чопера зупинили. Добре. О, все, пішов сніг. У нас тут це має бути більш-менш. Так, непогано. О, дивіться, який зубр знов здоровий. Це знов якась нова... нова... А, ні, цю... Цього зомбі я вже бачив. Ні, це не новий. Але нема чим його зупиняти, тільки чопер. А він зупинить? Ні, він, майже, він, мабуть, що не зупинить. А, друзі, оцей, оцей зомбі, якось його треба зупинити і нема як. Нема чим. Бачите? Його нічого не зупиняє. Нам потрібна, мабуть, що тільки оця вишенка. Єс! Ну що ж, виграли. Це вже був четвертий рівень, ми з вами виграли. Давайте граємо в слідуючу гру. Ця гра називається P V Z два, і ми можемо пройти кілька е, рівнів. Давайте пройдемо хоча б два. Це в нас буде перший квест. І рослини ми не можемо вибрати. Ага, нам рослини дають. Ну що ж, спробуємо. Добре. Так, в нас є чопер, боб, заморозка і оцей шипастик. Він, походу, самий-самий класний. Так, ми посадимо з вами шипастика спочатку. Чогось він не стріляє. Ага, да, далеко, да? Зрозуміло.
Ого, нічого собі. Він мощний. Так, друзі, давайте дамо сонечко. Оф, непогано. О, дивіться, це було круто. Нам треба цих шипастиків побільше посадити, і все буде добре. Вау! Це ще одного шипастика. Це було просто, просто ідеально. Я, мабуть, що тільки цих шипастиків і буду висаджувати. Мені більше нема... Е... А, ну ще чопера, може, посаджу одного чи два. Дуже класні ці рослини. Цікаво, що буде, якщо дати їй листочок. О, всіх покосило, майже всіх. Хм, круто. Ну, давайте чопера десь тут поставимо одного. Я думаю, що я, напевно, буду висаджувати отак от два ряда цих шипастиків і ще один ряд поставлю на всякий случай цих чоперів, хай будуть. О, пішов зомбі. Так, друзі, треба зупинити цих зомбі. О, нічого собі, то це, оказується, не такі ж прості ці грибочки, я навіть не знав. Добре. О, непогано. Чопера треба от сюди наперед поставити, цього прикрити грибочка. Так. Вау, непогано. Чопер дуже класний. Оці грибочки, бачите, вони заморажують і, і знищують зомбі. Круто. Можливо, вони навіть класніші, ніж я думав. Треба цього теж знищити монстра. Друзі, мені здається, що це буде все. Ми, мабуть, що з вами виграли вже, да? І це була перемога. Давайте зіграємо, мабуть, ще один рівень і також спробуємо виграти. Цікаво, чи тут ми будемо вибирати рослини? Ні, тут нам також будуть їх давати. В нас є кактус, горох, шипи і... і майже все. Добре, нам потрібно, мабуть, що кактус висаджувати. Один або два рядочка. Угу. Добре.
Ой, і сюди нам також треба було кактус посадити. У мене нема... А, во, вже є. Давайте хоча б один кактус посадимо. Фу. Треба, мабуть, що їх побільше посадити. Цих кактусів. Так, друзі, нам потрібно, мабуть, ще щось посадити, бо тут щось маловато. Або одних кактусів треба насаджувати побільше, або ще якісь шипи чи щось типу того. Ну, поки вроді все нормально. Можна ще горох садити, мабуть, що. Я собі так думаю. Так, з цим розібрались. Так, з цим теж майже розібрались. Угу. Тут, в принципі, одними шипами можна виграти майже. Просто їх отак от відтягувати і все. Так, друзі, нам ще треба кактус один, мабуть, що тут. Цей зомбі теж відтягнути, і у цього зомбі також треба відтягнути. Оця клітинка одна сама-сама така слабша. Але я таку зроблю. Ну і майже все. Мені здається, що це знову перемога. Можна ще дати, наприклад, тобі. І... І це все. Так, ми з вами два рази виграли. Ну що ж, непогано. Так, давайте відкривати слідущу гру. Ця гра називається Brainrot Evolution. І я вже на тринадцятому левелі. Щоб перейти далі, мені потрібен п'ятнадцятий. Я майже вкачався до чотирнадцятого і, можливо, зараз ми з вами зможемо купити собі якогось нового пета. Скільки він коштує, я вже не пам'ятаю. Або сто п'ятдесят тисяч, або двісті п'ятдесят. Зараз я піду подивлюсь. У мене вже є скільки? сто сімдесят вісім тисяч в мене є. Напевно, що двісті п'ятдесят. І треба ще трошки гроші, гроші зробити, так? Скільки? А, двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять тисяч. І для того, щоб ми з вами купили нового пета, якраз таки таку суму мені потрібно заробити. Я вже на сімдесят вісім відсотків вкачався, зараз ще чуть-чуточку, і, мабуть, що у нас буде новий італійський мем, уже вісімдесят відсотків. У мене дві тисячі здоров'я, а у цього е, італійського мема, якого я зараз знищу, один мільйон. Це дуже багато. Тут, до речі, є бос, можна ще боса знищувати, але в боса три мільйони здоров'я, і я сам його не знищу. Він е, може мене знищити, а я йому нічого не зроблю. Так, вісімдесят три відсотки в нас з вами вже є, добре. Зараз спробуємо ще трошки, вже двісті тисяч. О, друзі, я думаю, що зараз ми з вами підемо вже відкривати нового пета.
У мене ще немає такого пета з самого цього високого яєчка. Ні, я поки що нічого не буду тут вибирати, просто хочу заробити побільше грошей і хочу вкачатись. вісімдесят шість відсотків. Зовсім чуть-чуть залишилось для того, щоб перейти до іншої еволюції. Скільки там вже зараз буде? вісімдесят сім відсотків, добре. Де ці італійські меми? Зараз цього ще гіпопотамо знищимо. І в нас, мабуть, що буде двісті двадцять п'ять тисяч, я так думаю. Зараз подивимося. Бо, е, так, в нас є двісті тридцять дві тисячі, скільки я урона наношу? Е, дев'яносто майже одну тисячу. А ну йдемо, купимо нового пета і подивимося, скільки після того будемо ми з вами наносити урона. Так, йдемо сюди. Вибираємо, відкриваємо. І це у нас буде що? І це у нас буде отакий якийсь льо-, льодовичок. Добре. Де ці наші пети? Ой, не туди перейшов. Так, сюди, пети. І якого десятого левела? Ого, звісно, ми його вибираємо. Дивіться, у нас є сорок п'ятий, десятий, сьомий левели. Ну що, підемо подивимося, скільки ми зараз будемо вже наносити урона. Я думаю, що зараз ми з вами вже більш швидше прокачаємося. дев'яносто п'ять тисяч! Бачите, буквально на п'ять тисяч більше. Це дуже добре. Так, скільки це в нас? дев'яносто один відсоток вже прокачано. Зараз у нас буде знову якась нова еволюція. Ще трошки залишилось, ще буквально мені потрібно десь плюс-мінус шість отаких от мемів е- знищити. Так, скільки? дев'яносто три відсотки. Можна ще оці о ящички трошки е, поламати, і я думаю, що все буде добре. Так, скільки там у нас? дев'яносто чотири, зараз буде або дев'яносто п'ять, або дев'яносто шість. І якась нова еволюція. Та невже в нас все з вами зараз вийде? Так, дев'яносто шість відсотків. Зараз буде дев'яносто вісім. І якраз, мабуть, оцей останній, або він і цей ящик, і ми з вами перейдемо до іншої еволюції. Так, дев'яносто вісім. Давайте його знищимо. Да, з цим петом, звісно, трошки краще. Може, до речі, п'ятдесят тисяч є. Так, дев'яносто дев'ять. Все-таки треба оцей ще ящик знищити. Майже сто тисяч я наношу урона, це дуже добре. І давайте подивимося. О, нічого собі, дивіться, який класний. Він, мабуть, що найкласний, най-, найкласніший пет, е, пет, найкласніший мем зі всіх, які в мене тут були. Ну давайте, скільки він вже зараз буде наносити урона? сто дев'яносто тисяч! О, друзі, тепер ще більше я наношу урона, і, мабуть, що тепер я навіть цього боса зможу знищити. А ну, спробуємо це зробити.
Так, в нього скільки там? три тисячі, три мільйона? О, да, я його, мабуть, що зараз знищу. Дивіться, я один його можу знищити. Та невже? І скільки мені заплатять за нього? У мене сімдесят п'ять тисяч. О, друзі, скільки? дев'яносто дві, дев'яносто дві тисячі. Ну, трошки, звісно, заплатили, а не стільки, скільки хотілося. І так, якщо я ще одну еволюцію підніму, то я зможу перейти в інший світ. І там у нас будуть якісь, скоріш за все, нові пети і, скоріш за все, нові італійські меми. Добре, друзі, непогано пограли. Я думаю, що в цю гру ми ще зіграємо пізніше, а поки граємо в наступну. В нас вже буде дванадцятий рівень. І зараз ми збираємо тун-тун-тун сахурів. Для того, щоб наша армія стала ще більшою і ще потужнішою. Давайте зараз ми з вами спробуємо ще їх пооб'єднувати. Я думаю, що в нас зараз знову буде якась нова еволюція. А ні, не вийшло. Значить, нам з вами ще потрібен отакий от е, монстрик для того, щоб перейти до наступної еволюції. І так, дванадцята, дванадцятий level. Зараз спробуємо його теж виграти. Ну і все. Тут залишились тільки оці задні мемчики. І ми їх з вами знищили. три тисячі п'ятсот коїнів мені підігнали. Добре. Зараз спробуємо ще набрати побільше тунтун сахурів. Треба так рухатись, щоб якомога менше їх втрачати. Чотири штучки. М, маловато, але добре, що хоча б стільки. Так, тут у нас зараз буде нова еволюція. Тут у нас буде ще одна еволюція і ще одна. Так. Ну що, погнали, тринадцятий рівень. Дивіться, у мене залишилось майже вісімсот ще коїнів. О, це було дуже легко. Нічого собі, три тисячі вісімсот коїнів ще ми з вами заробили. Непогано. Давайте зараз спробуємо якусь нову еволюцію нового мема відкрити. Так. Тут легенько передвигаємо. О, ні, я програв. Та ладно. Дивіться, оце було вперше. Оці штуки, вони дуже-дуже гострі. Так, друзі, що ми з вами можемо зробити? Зараз попробуємо об'єднати все, що тільки можливо об'єднати. Так, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла. І у нас що буде? А, ні, мабуть, що не вийде ще новий скін получити, я так собі думаю, да? У нас вже закінчились тунтун сахури. Ну що ж, прийдеться ще тоді зіграти один рівень або два. Я думаю, що вже в наступному або через рівень ми з вами сто відсотків вже відкриємо новий скін. Так, чотири тисячі сто. Ну, теж, в принципі, непогано, добре. Зараз знаєте, що давайте зробимо? Давайте зробимо оцих сахурів як можна більше. Ну, тут ці ворота, хочеш не хочеш, ти будеш їх втрачати. Скільки в нас буде? сім. сім штук.
Це об'єднуємо. І зараз пробуємо ще ми з вами когось об'єднати. Так, у нас тут буде новий мем. Тут ми з вами знов якийсь новий мемчик зараз спробуємо відкрити. І все. Більше в нас нема нічого. Ну що ж, якщо ми з вами все правильно зробимо, то або об'єднаємо оцих два мемчика і получимо новий, цей чайник якийсь буде. Або зараз ми з вами Тунтун Сахурів теж з'єднаємо і знов якийсь буде новий мем. Це, звісно, залежить від рівня, який ми з вами будемо проходити. Так, тут все поки непогано. Оце ви бачите, гострі штуки, їх треба обходити. Ого, тринадцять штук, нічого собі, це буде, напевно, наш новий рекорд. Так, ну що, друзі, об'єднуємо це все і дивимося, що в нас тут вийде. О, у нас буде новенький якийсь слонік. Не знаю, що це за мемчик, як він правильно, точніше називається, але дуже добре, що він у нас є. Так, ну що, Тунтун Сахурів тепер ми з вами спробуємо зробити тоді побільше. І зараз у нас буде знов новий махач, шістнадцятий рівень. Так, друзі, я думаю, що ми з вами виграємо, тому що у нас оцей мемчик є, слонік цей, він самий-самий потужний тут. І да, дивіться, ми з вами знов виграли. Дуже-дуже добре. чотири тисячі сімсот коїнів ми з вами знов заробили. Ну що ж, друзі, я думаю, що на цьому все. Якщо вам сподобався цей ролик, поставте мені, будь ласка, лайк. Також підписуйтесь на мій канал і нажимайте на колокольчик. З вами був Alplay. Всім пока!